Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, активний громадський діяч, чи, напевне, треба сказати, активна громадська діячка. Я вже не знаю, як кому подобається, але якось так. Пані Оксано, доброго дня.
Вітаю вас, Ігор.
Тож, я хотів вас запитати, що чекає Україну у новому році, звичайно, з погляду Америки та нової адміністрації Трампа?
Ви знаєте, прогнози робити не дуже варто, але з того, що ми бачимо, з тих передумов, можна просто припустити кілька варіантів розвитку подій. І спочатку важливо пам'ятати, що до <laughs> того моменту, коли ми зможемо про це говорити, що буде і як буде, це ще фактично трошки менше місяця, і залежати буде дуже багато від того, який ґрунт підготує і українська сторона. Коли я говорю про Україну, я маю на увазі в першу чергу українську владу і українські медіа, тому що ми, на жаль, чомусь от звідси спостерігаємо таку хвилю, я це називаю трохи дивна така подія, такий рух, формується якась така нова антитрампівська коаліція, що нас дуже дивує, тому що дуже багато українських мас-медійних персон і навіть найвищі особи держави, вони от показують якийсь супротив, власне, тому, що в тому вибору, який зробила Америка, і тим можливим майбутнім прогнозованим подіям, які би мали йти від нової адміністрації в Білому домі в нас. І це трошки лякає, тому що, ви знаєте, за 3 тижні можна зробити багато доброго і можна зробити багато помилок на додаток до тих помилок, які вже зроблені. І ми просто сподіваємося, що нічого непередбачуваного не станеться з українського боку, і просто буде якийсь момент трошки такого усвідомлення, тиші і розуміння, що вибору іншого немає. Напередодні виборів ми там могли прогнозувати, що і хто і як буде робити з Україною, але зараз є тільки адміністрація Трампа, Україна це має зрозуміти, що тут же варіантів не проходить, і треба просто сподіватися, що та співпраця, яку ми всі чекаємо, буде плідною і правильною для обох наших країн. Звичайно, що прогнозувати ми про дії Трампа можемо тільки правильно це робити, тільки з тих речей, які він вже заявив. І оці зараз розмови про плани Трампа, про що і як, всі знають, всі говорять, вже другий місяць всі годуються тою інформацією, але насправді жодного плану немає, і це нормально, тому що нема озвученої, маю на увазі, тому що жодний шахматист вам не буде казати, якою партією він буде користуватися, розігруючи цей турнір. Так що будемо бачити, але базуючись на словах Трампа, які ми пам'ятаємо, які оці фрагменти відео я часто виставляю, щоб уникнути перекручень, він же конкретно пояснив приблизний план. Я хочу, звичайно, миру, я хочу закінчення війни. І я буду пропонувати якусь розмову, яку це не було конкретики. Я буду пропонувати, ну, звичайно, без цього не обійдеться, якийсь спільний стіл перемовин чи хоча б консультацій на перший раз. І якщо протилежна сторона, тобто Путін, не буде до того так адекватно відноситись, я тоді буду працювати по-іншому, я або завалю Україну зброєю, або дам зброю в кредит. Тобто оці настрої ми намагаємося втримати. І я сподіваюся, що частина хоч тих настроїв буде можлива до втілення.
Пані Оксано, я думаю, що адміністрація Трампа, так як і особисто він сам, Дональд Трамп, вони продумують різні варіанти розвитку подій, не тільки один, а декілька, і в тому числі буде розглядатися такий фактор, як реакція української влади. І от ми зараз дивимося про те, що Зеленський свідомо чи несвідомо дратує Трампа. Це говориться про це висловлювання його, яке він озвучив і в якомусь певному інтерв'ю, я забув де саме, і у себе на сторінці, про те, що зараз з Трампом немає чого спілкуватись, а потрібно спілкуватися з Байденом, бо Трамп ще не...
Так.
Ну, можна було це останнє речення просто пропустити. Ви, напевно, згідні зі мною.
Так. Це почалося, власне, з того, ви знаєте, от ми всі обговорювали, що Трамп сказав про Зеленського на запитання відносно, чи ви його запросили на інаугурацію. І це було якось, ну, він це сказав, що не запросив, як приїде, то я його прийму. І потім він додав оце ще одне речення, якого можна було не додавати. Так, я його не запросив чітко і конкретно. Я рахую, що дійсно він показав свою настороженість і неприхильність до, ну, я скажу, до поведінки, напевно, Зеленського. І це, що сказав Зеленський, сталося буквально от за дуже короткий час, і він афішував на весь світ це, чого просто не можна собі дозволяти говорити. Ви кажете, свідомо, несвідомо. Я думаю, що свідомо, але він не усвідомлює, що він говорить, тому що в міжнародній політиці, ну, не треба бути дипломатом, не треба бути людиною, власне, з тої сфери, щоб розуміти абсолютні прості істини. Це є в нас, ну, кажуть, це такими social graces, тобто мати етикет, мати відчуття, що говорити, що не говорити. І кому, як не президентові України, країни, від якої, говорити до країни, від якої залежить життя і долі цілої України, такими от фразами Так розкидатися. Це є неприпустимо, це є непристойно, це викликає, ну от в мене таке враження, ми так обговорюємо всі ту реакцію, що він хоче показати якусь таку політичний мачо такий, але це має абсолютно зворотній ефект. І оце дратування Трампа, я розумію, що Трамп як приватна особа, він може мати різні емоції, тому що він напевно пам'ятає події, які були напередодні минулих виборів, і як оця ситуація з Зеленським привела до так званого майже імпічменту, про який всі кричали, говорили, чого й не сталося, але оцей наступання...
Угу. Давайте нагадаємо нашим радіослухачам про Хантера Байдена і про цю історію з українською Бурізма.
Так. Так, коли просив Трамп, так, він мав право просити, будь ласка, дай мені можливість перевірити діяльність тому що нашої верхівки, тому що ми даємо гроші, я хочу знати, як це відбувається. І оця, власне, незгода, розумієте, якщо зробити такий ланцюжок, я кажу, так глибоко докопатися, то якби тоді Зеленський погодився винести на світло, на Божий день оті всі дії сина Байдена Хантера, і ота вся з Буризмою, та вся операція, і це все було на поверхні. Ми ж маємо статистику від американців, що, здається, 60% тих, що голосували за демократів, сказали, ми би не проголосували за такого президента. В результаті не було би Байдена, був би Трамп. Напевно, 99% не було би війни, і все життя на планеті котилося б в інший бік. І оця нормальність, до якої ми намагаємося зараз повернутися, ви розумієте, про що я говорю, після перемоги Трампа весь от світ просто стає на свої ноги нормальним, як це було раніше. І, власне, цих 4 років втрачених не було б. Тобто, якщо так проаналізувати, дійсно, Зеленський замість того, щоб компенсувати свої прорахунки минулі, він далі наступає на ті болючі мозолі, він себе веде просто недипломатично, неправильно, некоректно. І ви правильно зауважили, таке враження. От це не моя особиста думка, це світ про це говорить, і ми тут з нашого боку бачимо, Зеленський чомусь, це дуже дивно звучить, але він чомусь не хоче завершення війни. Він чи цього боїться, чи йому це незручно, чи він є президентом війни, як не крутіть. І без війни ми собі так можемо уявити, що буде з його президентством, з його владою і з владою, яка його оточує, от з тим кабінетом тих менеджерів, які їхній менеджмент не є успішним для України, це однозначно.
Дякую діаспорі, яка може це висловити прямо в ефірі. І будемо далі йти за <laughs> такою моєю певною програмою, не знаю. Але в мене, до речі, ще з'явилися такі здогадки відносно перекладу. Чи є повна комунікація між лідерами країн наших? І чи вірно переклад трактує те, що хочуть дійсно сказати?
<laughs> Ви маєте на увазі переклад публічний, так? Який виноситься для українського
Я думаю, зворотньо.
соціуму, так?
До прикладу, Зеленський це сказав, як переклали це Трампові? Ну, це двояка, двостороння процедура.
Ну, тут з нашого боку переклад є нормальний, тому що їм не треба цього маніпулювати. Це є дуже легкий переклад. Але вони не роблять тих помилок, які роблять українські перекладачі, українські журналісти. Я читала масу статей, коли оця маленька фраза, що я не запросив Зеленського, там нема навіть дуже що маніпулювати, але вони таки вставили одне слово, якого там не було, слово «yet», що не запросив поки що. Ну, кого вони намагаються тим обдурити? Люди знають англійську. Це є дуже просто перевірити. От я виставляла маленький кавальчик того відео, вирізала, нема там того слова. Ні, я 5 статей прочитала, і ця малесенька фраза, вона була перекручена в такий бік, що от не так він сказав, пом'якшили.
Ну, ще чекаємо. Угу.
А це не має жодного сенсу, тому що, ви знаєте, взагалі зараз для української публіки дуже багато подається інформації знову перекручено. Подивіться на ці заголовки, які пишуть про нас, про консерваторів, про Трампа. Знову йде ота хвиля ненависті, знову вишукуються помилки, яких фактично ще немає. Знову заголовки, такий клікбейт, вони просто закликають людей, і в тих закликах вже є апріорі негативна оцінка. Ось він там щось сказав, вже цього не буде. Ой, ті американці не того вибрали. Ой, він дуже незручний президент. Ну, слухайте, він для нас цілком пристойний і зручний. Ми маємо великі сподівання на нього, і весь світ вже відчув ту хвилю повернення до нормальності, нічого екстраординарного. Але чомусь українські журналісти і блогери мають сміливість сказати: ой, він нам незручний. Ну, це вже трошки навіть робиться комічно, тому що не можна собі дозволяти таких речей по відношенню до країни, яка в руках якої, як не крути, життя і майбутнє України, і українців, українського фронту. Це є дуже якось некоректно і просто недалекоглядно, тому що ми ж розуміємо, навіть Трамп десь так, ми між рядками це читаємо, але він десь навіть сказав, що в нього, звичайно, в його кабінеті, який от буде скоро затверджений, вже є люди, які щотижня кладуть рапорти на стіл по Україні, і ви собі уявляєте, що вони можуть прочитати, що вони можуть почути на українських каналах, і це не є, власне, той ґрунт, який ми маємо давати президентові Трампові, щоб щось з нього проросло позитивне для України. Він і так буде мати зараз велику проблему, як це ідеально зробити. Ідеально не вдасться.
Навіть те, що він планував півроку тому, те, що він планував 3 місяці тому, напевно, вже не вдасться реалізувати. Але робити цю ситуацію ще гіршою – це просто недалекоглядно, тому що таке враження, що от ті сили, які програли, вони так мали тиждень-два шоку, а потім нова хвиля пішла, що а давайте ми далі будемо робити спротив, такий партизанський рух. Ну, це ж безсенсовно. Так що я б хотіла, власне, через вас закликати українські медіа, людей, які нас слухають, читають, не вірити тим інсинуаціям і просто трошки мати терпіння, почекати і принаймні не робити от напруження тієї ситуації, тому що це нічого не дасть, крім негативного ефекту для України. А ми мусимо мати якусь віру і оптимізм, і ми все-таки сподіваємося, що ця хронічна хвороба, яка вже так затягнулася, яка вже 3 роки вимотала Україну, українців, вона якимось чином, можливо, навіть трошки через якісь такі несподівані умови чи дії буде змінена, і, може, того болю трошки ще буде більше, але він буде швидше зупинений і почнеться процес вилікування, тому що ми цього всі чекаємо, і цього потрібно найбільше українцям, які, власне, там.
Дякую. Дякую. Дякую, пані Оксано. А які ж перші кроки будуть Трампа? Чи буде аудит допомоги, наданої Україні Сполученими Штатами Америки? Ви, до речі, написали такі речення. А тепер, це я про Facebook маю на увазі, а тепер уявіть, що знайдуть акули та піранії аудиту від адміністрації Трампа під час розслідування в Україні.
Ага.
Те, що принаймні обріжуться всі кошти для медійних помийок імені Портнікова, це зрозуміло, але що ж тільки верхівка айсберга. Там своє кабаре на ковзанах. Якось так. Там своє кабаре на... <laughs> Не знаю, можливо, що ви мали на увазі, але
Ну, я про айсберг говорила, <laughs> так.
я дослівно скопіював і зараз чітко дослівно попробував прочитати, тому вже тут вже авторство ваше.
Так. Ну, я там завжди трошки сарказму вживаю. Ну, це однозначно. Тут ми можемо точно вже говорити твердо, тому що про це говориться відкрито, і ми знаємо і від команди Трампа, і від нього самого, і навіть від нашої шановної Вікторії Спарц, яка на перший погляд трошки відійшла в тінь. Вона от після тої атаки на неї з офісу Єрмака, вона, ви ж знаєте, яка була страшенна неприпустима ситуація з тими її бікбордами з її іменем на Хмельниччині, і ті атаки в пресі, і відверті. Вона трошечки ніби відійшла в сторону, вона знову працює для виборців свого штату, але ми знаємо, що вона буде першою людиною, можливо, в тіні, яка буде просто, ну, отак, показувати пальчиком вектор, де, куди, з ким, як, де шукати, з ким говорити і де цю інформацію знаходити. Тому що вона об'їхала всю Україну, вона знає точки, вона знає місця, вона знає, де шукати. Ну, а відносно того, що аудит буде, це 100%, це вже є підтверджено. Він, напевно, вже тишком почався, і Тому, напевно, така паніка, власне, в верхівках української влади, тому що, з одного боку, ті всі гріхи витягнуться на поверхню, ми ж чудово знаємо, та корупція – це не є надумана якась бульбашка, про неї говорять всі. І, на жаль, от коли ми чуємо, я маю особисто ці проблеми щоразу, тому що мене питаються люди, от як, що ж там твориться в тій Україні, та корупція, крадуть, і мені наводять приклади. З одного боку, я не можу сказати, ні, цього нема, бо це неправда. А з другого боку, я не хочу ту тему розвивати, бо мені просто соромно, мені неприємно за це говорити. Але, ви знаєте, то буде такий процес очищення, тому що це все треба знати. Вони вже почали тут, ми вже бачимо, вже мільярди шукаються в американській економіці, як гроші розтринькуються, то що тоді думати про те, як...
Угу.
Я не кажу, що це буде зловживання тільки з українського боку, там десь трошки щось, напевно, буде. Але величезні зловживання будуть з боку тих, хто виділяв ці гроші і як ці схеми будувалися, чому ті українські пакети допомоги ніколи не були самостійними, чому вони завжди втулялися в інші величезні пакети, і там була купа видатків таких, що навіть смішно читати. Тобто, можливо, ці, як у нас кажуть в Україні, відкати чи, ну ви знаєте, що я говорю, так, це буде, напевно, якимось чином показано, як це робилося демократами, тому що ми ж розуміємо, з тих грошей, які урочисто оголошуються, там доходить якась третя частина реально.
Маржа.
Багато з тих грошей просто заплановані на розвиток американської економіки, і американці думають, що ці гроші от вже фізично пішли в Україну. Тому називають Зеленського великим крадієм, тому ці зараз скандали йдуть, що говорять Маск і інші <laughs> наші тепер великі люди. В тому є зерно правди, або в тому є і багато правди, це не є надумана історія. І аудит буде. І тому, видно, так, ну, всі, як то кажуть, зарухалися, тому що паніка, що ж буде, яка буде кара за це, а кару треба робити, тому що маса тих злочинів фінансових в Україні, от почитайте то Прозоро, там же ж голову просто зносить, вони робляться через те, що нема кари, нема відповідальності. І це найгірше не тільки в економічній сфері, і в політичній. Так що іде велика чистка, до нас їде ревізор, і хто знає, що після цього зміниться. Я не думаю, що то не буде реакції на Україну, ніхто Україну не залишить без допомоги. Але з другого боку, отака крапельна допомога, яка просто буде тримати при житті от хронічно хвору країну в стані війни, вона також має переглянутися, тому що мають бути якісь кардинальні зміни. Ми сподіваємося, що ось тої хронічної крапельної допомоги вони вибудують щось набагато набагато інше, ну, тобто зовсім з іншого погляду на це будуть дивитися, і буде якась реакція, звичайно, для того, щоб, ну, Трамп, це така от думка наша, він же ж не зможе просто так, це плавно, ну, щоб пішло кудись, це буде якась голосна заява, серйозні рухи. Ви ж знаєте, як він вміє це робити, як він робив з президентом Франції, це вже анекдоти ходять на пропозиції щось там підняти, він каже, я вам також щось піднімлю. І на другий день конфлікт був вирішений. Тобто ми сподіваємося, що в нього в кишені є щось таке, що просто світ, ну, так трошки стрясоне, і буде якась адекватна реакція на припинення і на вказання диктатору його місця, і це буде мати якусь позитивну реакцію для України. Але аудит буде, і направду це будуть акули і піран'ї. Вам перший приклад – це Вікторія Спарц. Хоч вона неофіційно ніде не звучить, але, ну, хто як не їй цим керувати, скажімо, навіть так, ну, з-під тишка.
Я думаю, українському народові це тільки на руку, і вони це хочуть, щоб це відбулося.
Так. Так.
Пані Оксано, ви, я так розумію, говорили про цей 61-мільярдний пакет, який був оголошений перед виборами.
Так.
І от зараз з'явилася інформація, що президент Сполучених Штатів Джо Байден у понеділок, 30 грудня, оголосив, що США нададуть Україні майже 2,5 мільярди допомоги у сфері безпеки.
Так.
Повідомляє «Європейська правда» з посиланням на заяву Байдена. Я ще бачив заголовки в засобах масової інформації, що якась частина грошей з тих 61 мільярда пропали. Так вживало видання НВ, наскільки я пригадую, і вони писали такі заголовки.
Так. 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 Угу.
В Україні є таке видання. І якось прокоментуйте це, чи дійсно є якісь речі, які пропали. Я не думаю, що це може просто пропасти, а можливо не додали, чи не передумали.
Так, не додали. Ну, ми ж пам'ятаємо, що буквально 2 місяці тому, коли Байден раптом оголосив, що я буду намагатися віддати, він сказав 7 мільярдів, якщо я не помиляюся, тих ще вже виділених коштів, і які дуже далекі від суми в 61. Там же ж ми пам'ятаємо, там було менше половини реальних грошей, але дуже голосно звучала сума 61, тому що значна частина – це є заплановані видатки на проектування, виробляння, виготовлення зброї американською військовою індустрією. Але навіть тих 7 мільярдів була вже сума занижена, тому що по підрахунках, власне, спеціалістів, які займаються тут доступними джерелами, це було десь біля 9 з хвостиком мільярдів. І він, оце, що він там трошки щось капає, от зараз знову розноситься, ой, який же ж Байден нам виділив. Він не виділив, він просто віддає те, що було затверджено Конгресом.
І то тут, як ми бачимо, ця сума далеко не ідеальна, і він просто фізично не встигає, хоча це, напевно, можна було зробити до кінця своєї каденції. Всі оті 9 мільярдів, які були, ну, не додані, напевно, так правильно сказати, вони, напевно, таки не дійдуть до України. І оцей сьогоднішній мільярд чи два, ну, це частинка отих вже давним-давно затверджених грошей. Це ніяка не є добра воля Байдена. Він просто виконує волю американського народу. Але це ж подається як прощальний подарунок. Ні, це не є подарунок. Це є те, що давно мало бути вже в Україні, працювати на Україну. І пам'ятаєте, колись навіть був, по-моєму, це було цього року, що адміністратор, секретар Пентагону, вона говорила, що ось так ми там мали виділити, але ми тих 5 мільярдів не виділяємо, бо нам некомфортно це виділяти, ми це затримуємо. Тобто ідуть навіть якісь неадекватні пояснення, от як їм некомфортно виділяти ці гроші для України, бо в них там в гаманці залишиться мало. Це навіть не звучить серйозно для такого рівня людей. Але так, ми розуміємо, що принаймні ті гроші, які були виділені, якщо зараз Байден не встигає все віддати, ті залишки, вони в принципі переносяться на адміністрацію Трампа, тобто вже якась затверджена сума буде в його розпорядженні, тільки що він буде робити з нею, було б краще, на нашу думку, не розтягувати знову це по мільярду на місяць або менше, а зробити якийсь крок, який би приніс результат конкретний на фронті. Тобто, ну так, умовно кажучи, бабахнути грошима в щось таке серйозне, щоб воно відлуння було на фронті і щоб це була, ну, значна хвиля. Бо ті малесенькі хвильки, вони фактично не міняють ситуації. Так що, ну, президент Байден на прощання хоче виглядати таким дуже добрим дядечком, що він таку робить ласку Україні, але, ви знаєте, ми ж розуміємо, що це не так. Якби він направду хотів перемоги України, це сталося б 2 роки тому, рік тому навіть. А так, це от війна, скільки треба, стільки будемо підтримувати. Ніхто не сказав, скільки треба, але і тут є помилка українського уряду, тому що ніколи вони не сказали на вимогу, власне, пам'ятаєте, Майк Джонсон про це запитував, цей план перемоги Україні. І ніколи не сказали своєї мети, ніколи не сказали, що таке перемога. А тепер президент України взагалі не вживає цього слова «перемога». Тобто дуже така насторожує ця ситуація зміни настроїв. І досі нам не пояснили, що ж це має бути в розумінні слова «перемога України». І це, власне, трошки лякає. Ну, побачимо, можливо, буде нас приємні новини, принаймні, якщо не в кінці січня, то хоча б на початку лютого.
Ну,
І
для когось перемога – це кордони 91-го, для когось перемога – це те, що ми зберегли українську націю і зберегли життя Тих, які могли ще загинути. І пам'ятаємо про тих, хто загинув.
Так.
Якось на такій ноті, напевне, будемо завершувати, бо підміна поняття перемоги, на жаль, треба дійти до якогось консенсусу свого в своїй голові, напевне, і зрозуміти ціль і мету, і те, що ми максимально можемо досягти. І залишити українську державність. От тут, напевно, на цьому етапі вже вся моя думка вичерпана. Пані Оксано, дякую вам велике. Можливо, ви ще хочете щось додати?
Ну, просто давайте будемо трошки оптимістами. Нам завжди цього хочеться в кінці року і з надіями, що цей нарешті, ми так вже 3 рази думали, що цей наступний рік буде кардинально кращим, новим, принесе нам щось позитивне. І, можливо, цей 25-й рік наші якраз ті надії і ну, мрії якимось чином, як не вповні, то хоч частково вирішить. І трошки цей рік вже буде. Він не буде легким, як би там не було, навіть якщо станеться чудо. Уявіть собі, яка країна Україна є спалена, і скільки треба зробити, щоб її відновити, і ніхто не поверне життя втрачені. Ми просто хочемо, щоб ті втрачені життя були, ну, ґрунтом дійсно для тої перемоги, щоб вони не були втрачені надармо. І треба робити все, щоб їх було менше і менше, щоб український народ вистояв і мав сили для відновлення і державності, і життя, і настрою, і просто якогось духу свободи, який так потрібен Україні. Україна відбудується, Україна буде ще кращою. І я думаю, що світ стане тепер на відбудову, на допомогу Україні після того, як нарешті щось вже вирішиться нашими лідерами. Дай Боже їм сили і тверезого розуму, щоб це якось все довести до правильного кінця, <laughs> до правильного кінця ворога, скажімо так. Так що слава Україні, все буде добре.
Героям слава!
Може, не так ідеально, але ми цього варті, ми мусимо дочекатися якогось світлого дня.
Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, активна громадська діячка. Гарного вам дня. До побачення.
Дякую, всього доброго, всіх благ.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.